Вітаю вас! Сьогодні на ремонті в мене така бензокоса Макіта. Макіта М дві тисячі п'ятсот У. Цікаво, подивіться, вирішили заварити, було зла-, була зломлена оця штанга. Ну, в нас е, таких бензокос не так багато. В основному їх купляють жінки, тому що це дуже легенька бензокоса. Не знаю, менше за, за неї, мабуть, вже й нема бензокіс. Але косить вона непогано і досить е, ну, надійна бензокоса, я би сказав, ця Макіта. Поломка в цій бензокосі така, що, <clears throat> за словами чоловіка, який дав мені на ремонт її, заливає топливом. Тобто, ну, постійно заливає свічу. Треба подивитися, чи, можливо, зависла ігла, або, можливо, також клапан форсунка може бути, що він пропускає вже. Ну, якщо він, то тоді цей карбюратор під заміну. Хоча це, <clears throat> це не є оригінальний карбюратор. Це вже замінений карбюратор. І він, хто знає, тут на оригінальному стоїть такий флажок червоний. В кого є ця бензокоса. Ну, для холодного пуска, для підсосу, як кажуть. Але чоловік поміняв китайський, на китайських там інакше, там, ну, заслонка йде на повітряному, повітряному фільтрі, як ви знаєте. Тому, ну, я навіть не знаю, як він заводить. <laughs> Ну, можливо, підкачує і довго заводить. Підкачує праймером, і хоча б без оцього підсосу це досить важко зробити. Це відео я й не планував знімати, тому що нема світла в нас. Нема світла, то, можливо, темновато так виглядає. Не зовсім видно буде. Але оскільки ще не показував ремонт цієї бензокоси Макіти, то думаю, все-таки зніму і покажу відеоролик.
Я оце дивлюся, чи не можна тут щось придумати, зробити якусь тягу таку для підсосу. Але це, мабуть, буде важко зробити. Ладно, раз дивимося, що там за проблема. Можливо, можливо, цей карбюратор і не підлягає ремонту вже. Ну так, іголка зависла. Вона, видно, окислилась. Дивіться, вона взагалі нажимати її, і вона не повертається до гори. О, вискочила. Так. Відкручуємо, подивимося, що там. Часто довкола оцієї ігли відстає оце, ну, це наче напилення, хром такий. Він відлущується, корозія роз'їдає це. Але в даному випадку, бачу, тут не, не, не в цьому проблема. Просто, очевидно, да, на тому туго ходить. Засмітнилося і, можливо, корозія також там. І оцей язичок, він так туговато провертається на тому і зависає ігла. Плюс ще, можливо, пружинка ослабла, теж її чуть-чуть треба буде розтягнути. Це як це зробити? Цю направляючу я зажимаю шуруповерт і так прочищаю на оборотах.
Бачите, вона вже, вона вже гуляє легенько. Ось і вся поломка. Насправді нічого серйозного. Сіточка, я бачу, чиста тут. Все-таки дочекаюся, поки включать світло, тому що компресором я люблю то все продути, компресором прочистити і скласти чистенько. А в цілому карбюратор ще не в поганому стані. Видно, що він, ну, цим всім мембранам він не, ну, не, не застаріє, не посідалися вони. Да, до речі, завжди оце провіряти також треба. Якщо він прокручується довкола отак мембрана, якщо є прокручування, то це означає, що попід е, е, цю заклепку може тягнути повітря. І тоді також не буде робити карбюратор. То тоді просто ставите на щось тверде і молотком додатково розпліскуєте, роз, якби розкернюєте оцю частину, щоб воно, ну, трималося міцно так. Так, ну таке невеличке відео вийшло. Думаю, вам не буде вже цікаво дивитися, як то я складаю. Тому на цьому все. Всім пока. Вітаю, знову я. <laughs> Вже відкланявся, потім думаю, покажу, що якось я все-таки переробив. Ну, та тяга тут зломлена була, тяга підсоса. Тому я згадав, що в мене з китайської бензокоси десь валявся оцей фільтр. Та й дай, думаю, подивлюся, чи піде. Ну і підійшло просто ідеально. Дивіться, от я покажу.
Ну, це на випадок, якщо в когось оригінальний карбюратор щось зламається, то можете сміливо купляти собі китайський. Ну, відповідно, треба по дифузору там підібрати оце. Тут один і два, здається. Тобто дванадцять міліметрів. Ну, саме маленький, який там є, китайський карбюратор. І купляєте додатково ще оцей фільтр. І все. Заслонка працює. Сіточка підійшла з оригінального. Ставимо, збираємо, закручуємо і все чудово працює. Ну, а цей оригінальний фільтр можна викинути. Так. Ну, правда, ота металічна скоба, вона не підійшла мені, тому що тут виступ більший. Але без неї можна просто взяти на болти і закрутити, і все. І все буде працювати чудово. Я вже пробував, заводив, просто спеціально для вас розібрав, щоб показати. Так що на цей раз вже все. Всім пока.